У Павлоградському міськрайонному суді щодня розглядають десятки справ. Навантаження на суддів тут надзвичайно велике. Щодоби надходить у середньому двадцять п'ять нових проваджень. При цьому нерозглянутий залишок уже перевищує пів тисячі справ.
З четвертого серпня до нас рішенням Вищої ради правосуддя було вісім суддів, справи яких передано до Павлоградського міськрайонного суду. Зараз же ще додався Межівський районний суд Дніпропетровської області.
Справи, що надходять до суду, різні за складністю. Найбільш емоційно важкими залишаються ті, що стосуються дітей.
Емоції, це зрозуміло, діти для нас, за нашим світоглядом, це все. Тому у цих справах так достатньо важко. В інших, умовно кажучи, справи щодо кредитних відносин або порушень правил дорожнього руху, так звані сто тридцять, ну, жодних душевних хвилювань не виникають. Суто по закону, ні більш того.
Окремий блок справ, який нині викликає особливу увагу, стосується воєнних злочинів та колаборації. У Павлоградському суді слухають і резонансні процеси. Зокрема, заочно розглядають справу так званого ватажка Ел Ен Ер Леоніда Пасічника.
Є такий термін абсентія, ну, простою мовою кажучи, заочна. Дана особа обвинувачується у тому, що вона, ну, фактично присвоїла собі певні повноваження та мобілізувала громадян України, які знаходились на території Луганської області для війни проти держави. Це є міжнародним злочином.
Крім того, розглядаються справи щодо різних колаборантів, які очолювали створені органи влади на тимчасово окупованих територіях. Щоб пришвидшити роботу, у суді закликають активніше користуватися електронними сервісами.
Хочу запропонувати з огляду на суцільні тенденції діджиталізації держави освоювати електронний суд. Він працює, він нескладний. Є випадки, коли навіть бабулі-пенсіонерки використовують особистий комп'ютер, звертаються.
Попри складну ситуацію та перевантаженість, Павлоградський суд продовжує працювати у штатному режимі. Тут наголошують, головне завдання – забезпечити людям право на справедливий та законний розгляд справ. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.